Слава Богу, брати і сестри, чудова пісня про небо. Ми співали, хор співав. Я пам'ятаю один випадок у нас в церкві, коли співалась пісня про небо, ми всі стояли. Можливо, це і ця сама пісня, я не пам'ятаю. І одна сестра тут десь на третій лавці, співаючи, посмішка на обличчі і течуть сльози. Ви знаєте, так дивився на неї, співала про небо, співала про щось рідне, про щось близьке, знаєте, про те, що чекає на неї. І я вірю, у цієї сестри була впевненість в тому, що скоро вона буде в небі, буде з Господом. Дай Бог, щоб ми всі мали таку впевненість, співаючи про те, що небо – це Ісус Христос приготовив для нас. Слава Йому за це. Звернемось до Божого Слова, буду читати перше місце, Псалом 83, 1, 11 вірш. Псалом 83, 11 вірш. «Ліпший бо день на подвір'ях твоїх, аніж тисяча в іншому місці. Я б вибрав сидіти при порозі дому Бога мого, аніж жити в наметах безбожності». Ви знаєте, якщо б давати тему чи назву моєї проповіді, я б сказав так: обирай те, що краще. Обирай те, що краще. Автор цього псалма, цього вірша, який я зачитав, він говорить, що коли перед ним буде вибір, що обрати, то каже, я краще оберу бути в Божому домі, чи, каже, сидіти при порозі дому Бога, аніж жити в наметах безбожності. Я краще оберу один день на подвір'ях твоїх, аніж тисяча в іншому місті. Ви знаєте, як добре, коли людина обирає те, що краще, робить правильний вибір. Як сьогодні, напевне, багато людей в ранковий недільний день обирають відпочити, обирають десь, я не знаю, інші речі і не йдуть в храм Божий, не йдуть, щоб помолитися. Але автор цього псалма говорить, для мене краще, я обираю так, щоб бути в Домі Божому. І сьогодні, брати і сестри, всі, хто є присутні на цьому місці, ви обрали те, що краще. Могли по-іншому свій час якось спланувати, але ви обрали краще – бути в Домі Господньому. І ви знаєте, напевне, кожна людина, коли, так думаю, обирає щось, зазвичай обирає те, що краще. Важко уявити людину, яка би, обираючи певну річ, дивиться, о, це така, це така, о, а це сама краща. Але ні, я беру ось цю. Якщо вона сама краща, то, звичайно, що беру те, що краще для мене.
І виникає питання, а чи насправді оце, що ми думаємо, що воно краще, воно є краще для нас? Декілька місць із Слова Божого, декілька прикладів таких ми зачитаємо. Перше місце, знайоме для нас, Євангеліє від Луки, 10 розділ, з 38 вірша, історія про Марту і Марію. І сталося, коли вони йшли, він прийшов до одного села. Одна ж жінка, Марта, їй на ім'я, прийняла його в дім свій. Була ж у неї сестра, що звалась Марія. Вона сиділа в ногах у Ісуса та й слухала слова Його. А Марта великою послугою клопоталася, а спинившись, сказала: «Господи, чи байдуже тобі, що на мене саму полишила служити сестра моя? Скажи ж їй, щоб мені помогла». Господь же промовив у відповідь їй: «Марто, Марто, турбуєшся і журишся ти про багато чого, а потрібне одне. Марія ж обрала найкращу частку, яка не відбереться від неї». Ось така історія, коли Ісус ходив по землі, і одна жінка, Марта, запросила його до себе в гості. До себе в гості запросила такого поважного гостя. І коли прийшов Ісус, Він, звичайно, навчав людей, говорив в цьому домі, можливо, були інші люди, апостоли. А Марта, яка його запросила, вона старалась приготувати щось, напевне, щоб, я не знаю, і гарно було, і поприбирати, і їсти зготовити. Не знаю, вона хотіла щось, щоб гарно все прийняти, красиво. А була ще сестра Марія, яка сіла в ніг Христа і слухає Боже Слово. Можливо, Марта казала Марії: Марія, поможи мені. Марія, я не знаю. Але підійшла до Ісуса і каже: скажи моїй сестрі, нехай допоможе мені, вона ж сидить, слухає, а я от це все сама роблю. Мені дуже подобається, брати і сестри, відповідь Ісуса Христа. Дивіться, яка реакція. Ісус не каже: ах ти ж, Марто, що ти там про марноту всіляку там думаєш, знаєте, так до неї десь можна, та от сідай, слухай Боже Слово. Ні, з такою любов'ю. Марто, Марто, ти турбуєшся, клопочешся, все, це нормально, ти хоч хочеш мене прийняти як гостя, але Марія обрала краще. Обирай те, що краще. Брати і сестри, сьогодні Бог, говорячи до мого серця і до вашого, знаєте, Він не докоряє нас, не свариться з нами. Він каже: дочко, сину, ти клопочешся, ти працюєш, ти здобуваєш багато чого, але все ж таки обирай те, що краще. Обирай в своєму житті те, що краще. Марія обрала кращу частку, яка не відбереться від неї. Яка не відбереться від неї. Як є важливо в нашому житті обирати те, що краще. Ось цю частку, яка від нас не відбереться.
Послання до євреїв, читаю 11 розділ з 24 вірша. Історія про Мойсея коротенько згадується тут. Вірою Мойсей, коли виріс, відрікся зватися сином дочки фараонової. Він хотів краще страждати з народом Божим, аніж мати дочасну гріховну потіху. Він наругу Христову вважав за більше багатство, аніж скарби єгипетські, бо він озирався на Божу нагороду. Ось так коротко згадується про Мойсея і говориться про те, що в його житті також одного разу постав вибір. Ми знаємо цю історію, ми знаємо, як він був врятований від смерті. Більше того, не просто врятований малим дитятком, а він був в домі фараона, виховувався. Хороша перспектива в нього була жити в домі фараона. І коли він виріс, перед ним стає вибір, і написано, що він вибрав краще страждати з народом Божим, аніж мати дочасну гріховну потіху. Здається, так дивний вибір. Я думаю, можливо, і в цей час багато хто з його оточення дивувалися, що за вибір такий, чоловіче. Ти маєш можливість бути в домі фараона, в палаці, все, що хочеш, все, що хочеш, все твоє. А тут ти обираєш бути з народом Божим, страждання, каже, страждати з народом Божим, оце все, що його чекало. Що за вибір такий? Дивний вибір, правда? Ну коли ти обираєш те, що краще, здається, що краще? Та краще бути, жити собі гарно, забезпечений, твої діти, все, все добре. Но він обирає щось краще. Він обирає, я краще буду з народом Божим. Чому такий вибір? Чому такий дивний вибір? І відповідь в 26-му вірші, бо він озирався на Божу нагороду. От причина. Коли би озирався на земне життя, звичайно, вибрав би жити фараона. Звичайно. Но коли озирався на Божу нагороду, він обрав те, щоб слідувати за Богом. Ви знаєте, більше цього я скажу сьогодні, коли людина робить вибір слідувати за Христом, за Ісусом, можливо, прийдеться в певній мірі, дещо залишити в світі. Для людей зі сторони це буде дивний вибір. І скажуть, слухай, перспектива в тебе була, міг десь там жити, так заробляти більше, ще інше, ще інше. Що ж ти обираєш? Но той, хто озирається на Божу нагороду, він зробить вибір, щоб слідувати за Господом, йти за Ісусом. Ще одне місце з книги «Буття», одна історія цікава, записана в 13 розділі. Ми зачитаємо з 13 вірша. Книга «Буття», 13 розділ.
Сьомого вірша. Сьомого вірша. І сталася сварка поміж пастухами худоби Авраамової та поміж пастухами худоби Лотової. А хананеянин та перезіянин сиділи тоді в краю. І промовив до Лота Авраам: нехай сварки не буде між мною та між тобою, і поміж пастухами моїми та поміж пастухами твоїми, бо близька ми рідня. Хіба не весь край перед обличчям твоїм? Відділися від мене. Коли підеш ліворуч, я піду праворуч, а як ти праворуч, я піду ліворуч. І звів Лот свої очі і побачив околицю Йорданську, що наводнена вся вона аж до Цоару, перед тим, як Содом та Гомору був знищив Господь, як Господній садок, як єгипетський край. І Лот вибрав собі всю околицю Йорданську. І Лот вирушив на схід, і вони розлучилися один від одного. Авраам оселився в землі ханаанській, а Лот оселився в рівнинних містах околиці і наметував аж до Содому. А люди содомські були дуже злі та грішні перед Господом. Ось така історія, коли Авраам і Лот, його пастухи, сварилися, як випасали свої отари. І Авраам добре каже, ну чого ж ми будемо сваритися? Багато землі є, давай вибери собі, куди ти підеш, я піду в іншу сторону, щоб пастухи мали де випасати худобу. І перед Лотом став вибір, куди піти. Написано, коли він став і звів свої очі і побачив околицю Йорданську, що вона гарна, вода є. Для випасу худоби це дуже важливо. Трава зелена. Він подивився, прекрасне місце. Але є один нюанс. Там написано, а люди содомські були дуже злі та грішні перед Господом. Але там злі і грішні люди. Я думаю, про це знав Лот. Ніби добре все, але люди там погані, люди грішні. Але він дивиться, але з іншого боку, але місцевість хороша, є де худобу випасати. І він робить цей вибір все ж таки оселитися там. І я того читати не буду, але ми знаємо закінчення. Коли Бог нищив Содом і Гомору, коли вогонь з неба впав, Лот він втратив там і все майно своє, і дружина. Розумієте, ми інколи, роблячи свій вибір, Ми дивимось ось на це речі такі, знаєте, земні. Я думаю, в кожного із нас буває, постає такий вибір, а що вибрати? Слухай, ну ти можеш краще заробити. Подивись, як він каже, звів свої очі Лот і побачив, ну гарна земля, худоба буде випасатись, ну нюанс, там люди злі, там гріх, там люди грішні. Але все ж таки можна худобу випасати, трава хороша. Ви знаєте, так буває в нашому житті, знаєте, що можна більше заробити, десь поїхати, ще інші речі бувають. Але з іншого боку, ти не будеш на служінні, ти залишиш сім'ю, інші речі, ти зважуєш, а що краще? І що краще? Дивіться, ми бачимо, ось коли людина схиляється до такого матеріального, земного, і в кінці воно призводить до катастрофи такої. Лот, він втратив дуже багато. Втратив дуже багато, напевне, зробивши цей неправильний вибір. Сьогодні, брати і сестри, перед кожним із нас стоїть вибір, і ми повинні обирати те, що краще. Ви знаєте, Бог завжди людині дає право вибору. Ви візьміть навіть Адам і Єва, вони мали вибір. Вони мали вибір брати цей плід, чи послухати те, що сказав Бог, і цього не чіпати. Бог людині дає вибір. І він дуже багато є місць, коли він говорить, каже, що подумай, подивіться, що краще, оберіть собі. Ви знаєте, ворог, він ніколи людині вибору не дає. Ворог, він ніколи людині вибору, він хоче, знаєте, щоб людина згрішила. Але Бог, дивіться, навіть відносно Адама і Єви, коли змій цей підійшов до Єви, він не казав, слухай, Єва, подумай, чи варто тобі їсти з цього дерева? Нема Адама, почекай, йди запитай в Адама. Ворог так не робить. Ворог так не робить. Він бачите, скористав момент, поки вона була сама, і він спокусив її. Але Бог людині дає вибір. Він в одному місці каже, що на дорогах ваших спиніться, в своєму житті зупинися, подивися, де краща дорога, оціни, що чекає тебе, живучи в такому житті. І зроби свій вибір, так робить Бог. Сьогодні, брати і сестри, перед нами молитва, ми будемо молитися за Україну. Як би хотілося, щоб сьогодні перед українцями стоїть вибір, перед багатьма людьми стоїть сьогодні вибір. Як би хотілося, щоб вони обирали те, що краще. А кращого, ніж життя з Богом, немає. Тому молимося, а Бог нехай всіх нас благословить. Амінь.